Візьміть, блядь, нас четверті стіни, вони зараз дуже швидко зламають.
А семь три шишка не идет, да, сейчас пока?
Мобілізація, блядь.
Роголом, ставь метки, делай ветер. На бумпаке.
Греемся?
Да, да, да.
Хавайтесь, хавайтесь.
Да. Мене стешло.
А еще, а на флите нет.
Ты лидер, ставь.
Окей, э, флит, где ты, блядь? Где ты, флит? Вот ты.
Я стою, вот.
Э, вот, коронка, Декс, иди сюда. Щиток, Фред.
Окей. Качніться на мене, качніться на мене всі. Качніться на мене, на мене ДД. Качніться, качніться. Окей.
Більше зараз на НЄ, більше на Єшку під стінку, більше на Єшку.
Просейвіть,
Підійдіть, підійдіть, підійдіть. Більше на Єшку. три, два, один, на Єшку урон.
Я би не сало.
Окей, відійдіть. Готують просейти на Єшку. Відкати.
Окей, який у нас діс? шістнадцять.
дванадцять.
Їх?
Ні, в нас, у нас дванадцять. У нас дванадцять.
Сокира готова.
Хтось в Діскорді пінгнуть?
Пінгніть хтось,
Типа, я б відкрив ворота, щоб вони не проламали. Просто, але я не знаю, наскільки це ефективно. Але похер.
Сокира готова.
Дивіться зараз на Єшку. Мені шишку на два, будь ласка. Дивіться на Єшку. На Єшку три, два, один, на Єшку урон. Гарний кеп, підійшли.
Окей.
Отут зараз посейвити.
Не, бабак. Нет, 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 они не идут, не идут, не идут, не идут, не идут, не идут.
Решили,
Устроила шишка на два?
Легенда! Я остаюсь еще на Ешке больше. Там бумпак есть еще. А,
Сокира готова.
Сиви, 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 сиви. Окей, скільки кнопки?
Сокира готова.
Дивіться зараз на Єшку. На Єшку три, два, один, на Єшку урон, на Єшку.
Блядь, випрыгнув.
Сало бегемота лежит, алло.
Ти зараз просейвитись, обережно.
Просейвіть, просейвіть, просейвіть!
Сиви, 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 сиви.
Хорошо. Гарний сиве.
Хіть фронт.
Сокира готова.
Ті кнопки.
Є сокира.
Окей, стоїмо. Зараз рівно на ворота, по центру воріт. На ворота три, два, один, на ворота урон, на ворота. Гарний клеп, відійшли.
И сейвы. А я, я их затаймстопил. Если что, ты убил Фреда. Фреда убил.
Я, да, я знаю, я знаю, нажміть відкат.
Это...
Ти б мясів?
А можна трошки похилить фронт?
Вони не на Ну тут Крамсі, вони хочуть походити файт нормально, небагато.
Сокира.
Окей, дивіться зараз на Єшку.
Сокира є.
На Єшку три, два, один, на Єшку.
Нема, нема, вони відійшли.
Окей, нормально, відійдіть, відійдіть, відійдіть.
Відійшли.
А тут зараз просейвити.
Сиви, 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 сиви.
Хільте, хільте фронт, хільте фронт, хільте фронт. Прохідьте передачу, молодці. Відхати.
Лийте ману під нас, алло.
п'ять секунд. три секунди.
Окей.
Є сокира.
Зараз рівно по центру воріт, по центру воріт.
секунди
Окей, чекай, стоїмо. По центру воріт три, два, один.
Нема.
Вони відійшли, відійдіть, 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 готуй зараз.
Сиви.
Сиви, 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 сиви.
Я dead швидше.
Ой, там все в таймстопе.
Фронт, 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 ладно. Ладно, я dead. Зараз гукнусь. Так.
дев'ять секунд.
Купидон, Купидона, Купидона, аккуратно, Купи- с Купидона.
Три. Сокира.
Всі кнопки.
Є сокира.
На єшку можна.
Окей, окей, стоїмо, стоїмо, після канки, стоїмо, стоїмо.
На єшку можна.
Тайм стоп дали?
Десь зараз. Ні, стоїмо, стоїмо, поки не треба. Якщо жало баф, нічого страшного. На єшку. По найближчим. Три,
Там пусто,
Вийшли, вийшли, на
два, один, на єшку урон, на єшку. Підійшли.
А сдают-то?
Тут зараз посейвитесь, готуйтесь. Сиви, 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 роголома, сиви роголома.
Вони здають роголом? Не, не, не.
Три секунди. Є сокира.
Стоїмо. Зараз рівно по центру воріт, по центру воріт.
Нашого- нашого-
Три, два, один, по центру воріт. Гарний клеп, відійшли, сиви, сиви, сиви.
Сиви, сиви, сиви зразу.
Єбать. А як?
Скільки ворота?
Що? Що, що?
Як ще кристал є, так що ще довго ворот.
К Д в тебе чи що?
Ми, ми не взяли ні хрена цих.
Сокира вісім.
Чуєш?
Що, що?
Молотків не взяли.
Мы, кстати, не покушали.
Да. Мы не встигли.
М- Мы не грелись, да?
Сокира готова.
Ні, ми не грілись, вони не грілись, ми тільки хавались, і вони тільки хавались.
Та ти прохавайся і прогрійся, щоб вбити їх.
Прогрійтесь, окей. Прогрійтесь всі, всі, всі.
Сокира готова.
Фред есть, Фред есть уже.
Вони погрілись.
Від єшки відійшли.
зараз. Дивіться зараз більше на Єшку. На Єшку. Три, два, один, на Єшку, там є.
Відійшли, відійшли. А, є.
Відійдіть, відійдіть.
Стінка мішає.
Беруть бафи, сиви, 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 сиви.
Зал- заливають?
А не сиви.
Кристал зламали, по ідеї.
Окей.
Да.
Всі кнопки.
п'ять секунд.
Стоїмо.
А, все, вони зламали.
Є сокира.
Окей. Зараз будемо більше на енку воріт. На ворота більше на енку. Три, два, один, на енку. На енку воріт урон. Випрыгну, відійдіть.
Не, Вони заливають.
Сиви, сиви. Сиви, сиви.
Сиви, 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 сиви.
Я.
Йоп твою мать.
Еще заливают.
Я ще, будь ласка, ви одіть, або рунку під нас, дерево розкривайте на світоч. Регрупитесь ті, хто здалку, мене хіли здалку.
сім секунд.
Окей, відкат.
Є сокира.
Відхильте фул всіх, якщо можете.
Там один хіл живий.
А, йо-моє.
Хлопці,
На єшці таймстоп здався.
Вони йдуть
Здоровіше, швидше, дуже швидко регрупитесь.
Дивіться за- зараз на енку пісінку, на енку. Три, два, один, на енку пісінку, урон, пісінку, урон.
І сиви.
І сиви.
А на яке відійшли.
Там від воріт відійдіть, від, відійди, хі... гетьман, відійди, все одно ніхуя не робиш, блядь. Та відійди ти від воріт, блядь, чорт.
Вони вже кристал зламали?
Гетьман, стань АФК, Да.
Да, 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 да. Кристал зламали.
Танки, будь ласка, зараз не загравайтесь, мене нема хілів. Поки хіли регрупуються, агресивно не грайте.
Сокира готова.
Обережно, окей, стоїмо, поки стоїмо, мене хілів немає. Зараз дивіться швидко під ворота і готуйтесь одразу пресеїтись. Під ворота три, два, один, під ворота урон і відходимо. Відходимо.
Таймстоп, обережно.
Відійдіть, сиви, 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 Це фейк.
Светоч! Там ще Светоч!
Нормально, відійдіть. Мене душі здох, окей.
Дусіч.
Парадайз. Сокира п'ять.
Мене хіли регрупнулись? О, ти під'їжджайте,
Є сокира.
Да.
бачу, окей.
Ті, хто хіли приїхали, прохавитись, пригрійтесь одразу.
Обережно, стоп.
Да, да, да.
Дивіться зараз на Єшку, пі- трохи пройдіть, пройдіть, пройдіть. На Єшку підстінку, на Єшку три, два, один, на Єшку урон, на Єшку, підійдіть.
Заливають.
Сиви, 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 сиви.
Я здох.
Окей.
Ну, гетьман, нахуй ти там стоїш?
Гетьман, ти просто безполезний нахуй. Ну це просто. Відійдіть! Відійдіть, алло, Ну ти ніхера не робиш, там ти АФК стоїш, дохнеш.
В смысле, блядь, бесполезно? Так охран, не, не надо жать, сало кидать, не?
Ти, блядь, не там нажав.
Скільки ворот? Подивіться.
сімдесят шість.
сімдесят шість.
Угу. Ждем, ждем, ждем. Є шишка? Ти не можеш сюди йдути.
Да-да-да.
Диві, дивіться Енко воріт, Енко воріт. Три, два, один, Енко воріт. Окей, відійшли.
Заливають.
Светоч. Светоч. А.
Угу.
Заливаються, виси, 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 виси.
Дайте стоп на Єшку.
А може ще хтось взяти молотки і ремонтувати ворота?
Дивіться. Дивіться.
Дав стоп.
Ні, ні. Дивіться Енка воріт. Енка воріт. Три, два, один, Енка воріт. Ладно.
У мене є якась рунка в атаку? Якщо нема, кладіть, будь ласка, одну рунку в атаку і локус в атаку дайте одну.
Вони готуються. Це ви?
Одразу то, то робити.
Сиви, сиви, купідони, прохідьте, хорошо, хорошо, хорошо.
Я
Я ресетую ботлок.
Десь зараз же мають зламати ворота.
сорок чотири.
сорок п'ять.
І стоїмо.
А, сорок п'ять, окей. А, ви ремонтуєте, блядь?
Да, да, да.
Ну да.
У вас кнопки є?
Да.
Зараз стоїмо.
Сокира є.
У них є заливка, вони будуть в контрляти.
Вони по нам зараз залиють.
Окей, дивіться рівно під ворота і готуйтесь просеятись одразу. Рівно під ворота. Три, два, один, під ворота урон і готуйтесь сиви. Ідіть, сиви, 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 сиви.
Светоч.
Светоч.
Светоч, сиви.
Светоч, окей. Регрупайся.
У мене хіл здох, окей, хільте.
ПП.
Светоч, це просто пізда.
Там
Кнопки є.
Скільки кнопок?
Скільки ворота?
Окей.
Скільки ворот?
тридцять п'ять. Я не, я не можу соло ремонтувати їх.
Зараз рівно під ворота, під ворота. Три, два, один, під ворота урон. Я не, я не Відійдіть,
Вони відійшли.
Вони відходять.
відійдіть. Ми не виходимо з Відійдіть, всі відійдіть.
Вони відійшли.
Бо вони там б'ють?
Стріляйте ворота, поки вони відійшли.
Чекай, вони маунтапають.
Тапаються? Два два типа маунтапнулось.
Можливо, так от скидає десь, подивіться.
Стаки приїхали.
Куми
Ворота фул.
Ні, тік-чек.
А, ти перемонтував?
Да.
Ловір ворота.
Окей. Єбать ви молодці. Єбать длань безполезна, якщо ворота зламані.
Да, Декс? А я стояв, кайфував.
Ні, типа, я просто к- блінкався під стіною, типу, крутився, типу, воно контроль дає, але ну
Вони назад йдуть, назад йдуть вони.
Окей, обережно.
це піздець.
Вони з єшки?
Що вони роблять?
Танчик може якийсь маунтапнутись і сказати, виїхати через інші ворота?
Я поїду, я поїду. Секунду.
П'ять, відкрийте поки ворота.
Маєте доступ?
Відкрийте.
Подожди, а вони файтяться чи що вони роблять?
Я щось не знаю.
А в TeamSpeak зайти, ні?
Не може якийсь танчик обереже?
Зараз, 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 зараз.
Хто
Чекай.
Вони
Обережно.
Окей, вони спешені.
спешені тут, ходять.
Ідуть, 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 з єшки, з єшки, з єшки йдуть.
Відійди, відійди.
Закривайте.
Давай,
Закрийте ворота.
Закрийте, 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 закрийте.
У меня... Ага.
Фул на єшці йдуть є.
От зараз. Окей, танку відкинув.
За не сторони, фул.
Зараз під ворота здамося, одразу тут сиви. Під ворота три, два, один, під ворота урон, під ворота. Підходьте.
І сиви, сиви, сиви,
сиви, сиви, сиви, сиви, сиви, сиви, сиви, ще сиви, ще. Окей, нормально. Підкати.
У них бомбак.
Три секунди.
М,
Сокира є.
Він буде
Все, у нас мана приїхала.
Нарешті.
Погнали.
Френдлі приїхав.
Сиви, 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 прохідьте наші, дивіться під ворота, під ворота. Під ворота три, два, один, під ворота, здайтесь, здайтесь під ворота, відійдіть. Відкати.
Не підходять. Ні. Нормально.
Обережно, у нас там сало бігемот, та танк мож- може не присеяти.
Сокира є.
Вони це фейк.
Ні, фейк. Це фейк.
Сокира є.
Окей. Зараз на єшку воріт. Сиви, на єшку воріт. Три, два, один, на єшку воріт урон, на єшку воріт, гарний клеп, підійшли.
Хороший.
От зараз посеятись. Окей, відкати.
Вони знову відходять на єшечку.
У них інвізний бомпак воючих,
хай
Сокира готова.
вони з СГ такі що були.
Мгм.
Не відійшла.
Френдлі прийшов.
Не підходьте, не розслабляйтесь, будьте готові до бомбака. І не сякайтеся, будь ласка, в мікрофон, бо піздець.
У них є інвізний бомпак воючих, так що акуратно.
Відкрийте ворота.
Де ми тут?
Вони маунтап деякі. Всі.
Френдлі легенда.
Просто
Якщо всі не виїжджайте, тільки танчик може почекати, ми себе на тері.
Не треба, Окей, вони поїхали.
Ну, <laughs> ладно. Тільки на банер. Тільки на банер на тері заїде назад.
Тикнути банер, тикнути. Тикнули банер.
Окей, на тері тільки відійди подалі, щоб тебе підсімили.
Вон, зараз вони заліком приїдуть, от піздять і буде добре.
Нахрена ви рейти пишете, блядь? Парадайз, блядь. Тихо, блін.
Хлопці, а вони розвернулися, вони зупинилися.
Вони щас вернуться, блядь.
Та легенда. Та я- Що, їм хтось щось пише? Ви що, дауни?
Там міс-
Парадайз.
Ранінг! Не треба!
У них вісімнадцятий діс, вони щось попішились.
Не, не, пиши, не пишіть їм, нам треба хавку бенз завести. Зараз будемо.
Та ми ще завеземо.
Я йду почекаю.
Розтакайте, розтакайтесь на клаймі. Розтакайтесь на клаймі, розтакайтесь, щоб у вас не було такого величезного блоба.
Вони мають чекають.
Щоб не було. Просто розтакайтесь кру- навколо клайма всі, навколо, щоб нас взагалі не було блоба.
Вони поїхали.
Розтакайтесь зараз всі.
Просто
Ворота
В сторону Вен.
На, ворота закройте хтось. Я не можу просто в сон, мене там немає.
Я закриваю.
Окей.
Ворота закриті, якщо що, ви не заїдете.
Все, розтакуйтесь, щоб нас не було блоба, і стоїмо тут. Паде банер, поїдемо кудись.
Де вони? Вони не їдуть.
Окей, хай їдуть, чекаємо.
Це було інтересно.
Блять. Там в началі, блядь, так прикольно, за піздець, типу. Ну, все, типу, вмирали іменно ті, кого підтягував. І в кінці гарний клад був.
Ні, нормально було, нормально. Но Святоч це просто жесть.
Ну, таке, вони більше вдалися.
Ну, мене від першого святоча всі тканки майже здохли.
Я не бачив між тим прочим.
Я-
Я дуже.
одна
Там людей шість здохло десь.
Там його гріли, блядь, там видно.
Да.
ж.
Я, типа, я стояв, рицарку дув, а він, типу, збоку.
Ну, видно, пиздец.
Е, в Піксі два блоба, один Т три, напевно, що, один Т два.
А який діс Крамсів?
Е, Дізрей Крамсів тридцять восьмий.
двадцять перший.
тридцять восьмий Дізрей у них.
Мілгарди, Мілгарди.
Вони... Вони всі групнулись в один блоб. Вони всі заїжджають в Артур, я так розумію.
Нормально.
Ой, зараз.
Крутяться, крутяться, нагається, коротше. Тут роудблоки, Мілгарди, все, вони фул групарік.
Фак.
Окей.
Не, я сейчас такое повыписываю, хуесосы.
Не надо.
Если они с Альянсом приедут, не, подожди, только с Аликом приедут, я им повыписываю там.
Не надо. Ні, якщо з Аліком приїдуть, да, ну не треба, щоб вони зараз з Аліком приїхали.
А что за хуйня? Чего не могут сквозь ворота выходить?
Там з Мілгардів українець написав, що
Там кристала нема.
Там кристала нема.
що за дурачок на параді... парадісі написав. З Мілгардів українець. Ну, українською.
Або перекладач.
Ні, ні, ні. Там Так, іменно
Ні, ну можемо ще G T, кстати, поїхати, зрейдити, і в них ще замок є.
Ми можемо зараз рейдити.
Він не один такий, там багато сидить українців.
Да. Вже можна.
двадцять мультів, естественно, ми можемо, блядь.
Ну, конечно, можемо.
Ну, стяг
Ну, надо, все.
Все, зонтесь будку, беріть молоточки.
Скинули.
Зонились будки, всі беремо молоточки шості. Танки восьмі візьміть.
Грів знімаємо?
Ні, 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 грів не знімаємо.
Блять.
Тут під воротами лут. Да, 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 лут чоловічка, його залутати.
Мені п'ятий банер взяти, Декс?
на що?
Виходьте, поки даю.
Міні... м, Типа, блядь, а є вище, почекай.
Там в Морганці тільки восьмий один.
Я Роголому не сказав банерів накрафтити. Ну, блядь,
Я можу восьмий взяти.
По-бистрому піти покурити.
зараз я сьомий скину.
Давай.
Тут в лут кота, що та Декс собі привезли, і ми зараз скидаємося сюди.
Хорошо.
Фліт, але ти дивись, у нас, якщо ми другий раз прогріємося, в нас рівно хватить до кінця таймера.
Що що?
Прям рівно.
Да, да, я ж кажу, ми догріємось потім.
А що ви привезли? Лутки то.
Ну, я Фліта залутав.
Ну там же том ти привіз.
Поздыхал.
Коль, винеси хавку, якщо ти.
Фліт, Фліт, чи може все-таки знімемо?
А, блядь.
Бо просто рівно в таймер, кінець таймера гріб летить.
Жарки. Вісім два.
Другий.
Точок шостий.
А, Кокс, ти тут?
Дай мій сет.
Да, Крамсик за контенту захотіли.
О, блядь.
Дай мій сет. Я все одно компенсу не беру.
І, блядь, сет, про що ти?
Так, і мені все одно треба.
Ну, сказали, мене залутали. Дайте сет, сет на дерево, яке я здох.
А, ладно, ми поки не їдемо до G T U.
Вот. Лот К Т А твой сет.
Ну, я візьму банер шостий, але ми поки не їдемо до G T U.
А чо так?
Ну, ми може... Може, погризаємося з крамсами.
Зачем с крамсами?
Прокинемо атак.
Ні,
А,
Там, там у G T U двадцать один
Ну,
Звучить неправдоподобно.
миллион.
Ні, ну в них.
двадцять.
Я, ні, я розумію, то якщо нам треба бабка, там, типу, про те, що.
Ні, їх полюбе, їх, їх полюбе рейдануть, типа. Якщо не ми,
Да, там про те, що, типу, крамси, що вони нам мішають, про- ну, U Q M S можна масі, і ми поїдемо їм атаки прокидувати.
Куда Крамсом?
Або, да, або крамси будуть файтитись, і поки вони будуть файтитись, ми поїдемо кидати їм атаки.
Понял. Короче, ты, ты решил быть вторыми тейкерами, да, я понял.
Або просто рейдити, коротше.
Ну ты, конечно, гений.
Конечно.
Мы вторыми.
Видишь,
Тейкеры это никто, нахуй.
Первые, первые тейкеры.
Мы первые.
Э, Они первые получили пизды от них сейчас.
Ты забыл? Не-не-не, мы ж не бездари, мы ж так не играем.
Так тобі ще раз їжу надо було.
Блять, як я зняв це?
Это до тех пор, пока
Я, я сейчас скоро уже сам зайду, тридцать секунд.
Ты что, сомневаешься?
родблоки когда приедут.
Ты сомневаешься нас, что?
А родблоки есть Є десь родблоки?
Там родблоки намашенные. Да, они намашенные.
Херово.
Ну, родблоком будку.
Хто мене грів знімає?
Я фліт зняв, я передіну.
Нахера?
Ну я, я взяв гріх, тож не біда, в мене нічого не трешно все одно.
Ну, а, ну, тоді не треба, ми будемо догріватись точно.
Бо мені ж треба свапатись, я ж свапаю колпак лірика і броню хранителя, я ж два свапа ношу.
Окей. Окей.
Ну, мы едем?
Поки ні. Зараз я думаю, що ми робимо.
Понял.
Вон та гепалі крепко, да?
Ага.
Мгм.
Йо-йо-йо, так они еще намашенные что-то тут немножко. Guys, надо идти. Три, девять, двенадцать, пятнадцать. Двадцать.
Мені точно... Мені точно кринзу треба, а не ману на голову.
Батлуха я на ману, по-моєму.
А на що ж було? Воно шарика.
Блять, ти.
Бля,
О, уже. Пошел.
Уже.
Зараз.
не беріть всі шості моточки, поїдемо за тридцять, коротше, я їбав, що то впадло.
Всі.
Їду чекати.
Шості, шості моточки всі візьміть.
Я танкам восьмі.
Ми замок ще заберемо. Танки сьомі.
Сьомі, які восьмі?
Що? Танки сьомі або восьмі, всі чи шості.
Подожди, ДДшки теж беруть?
Да, ДДшки візьмуть шості, щоб ми швидко забрали замок, все. Підійдьте всі до виходу. Не є АФКшери якісь?
Е, секунду.
Декс.
О.
А, Проєрка свята.
Апсалон, що ти даєш?
Рунки є?
Я... Рунки?
Де?
Які?
Чотири четверті і душі четверті.
Е, да, є, і то, і то.
Ну, тоді зачекаєш.
Що в мене в другому пакі? По хілам, наприклад.
А.
Хілачі.
Один хіл?
Один поки що His Paradise. І ще подаль
Ні, і подалі.
Тобі маунти надо?
Два.
Е, ні, в мене є.
У нас сильнейший хил.
Все окей.
Нам би ще хілів.
У мене чотири в першому.
Шість хілів, хоча б друля якось ще.
Ну і два в другому.
Ну, бля, нема, ладно, нормально.
Ну, там, блядь, конечно, старый там кайфует, сидит.
Все, мене ніхто не АФКшить?
Я, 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 я. я.
Дебілкін.
Чекай, чекай секунду.
Йоп твой рот.
Они как будто с Дексом веселятся, слышишь? Там Декс что-то кричит.
Фліт, Фліт, ми поїдемо через Артурік? Спочатку на замок чи до чотири?
Ні. Ні, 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 через Атурік ми точно не підемо.
Я вообще собі плащ шарив.
Нас потім чейзити крамси будуть півроку. Не треба.
Не думаю, що будуть.
Все, я готов, можете виходити.
Та вони ж теж дуже твої люблять поїздити.
Френдлі легенда.
А там ще ми, ну.
Це, Фліт, глянь лічку.
Френдлі соло.
Це просто, це просто пиздец.
Так.
А, бля.
Бля, легенда.
I need a hero.
Тобі реально легенда.
О, Чана. Чана, може хтось викачку дати з гільдії?
Я зараз в гільдійське, блядь, закину.
Все, визонюємось будки поки. Давайте, давай, всі визонюємось будки.
Да, подожди, там викачка.